Щось уявляючи, фантазуючи. І коли ви вивчили літери, з них почали складати слова, зі слів речення, ви й самі стали читачами. З дитячих літ книжечка допомагає вам зрозуміти світ, що вас оточує. Вона відкриває вам небачені обрії, допомагає зрозуміти історію народу, збагатитися знаннями. Книга – мудрий друг, який, не вміючи говорити, розказує вам про незвичні пригоди і подорожі, про чудеса, про навколишній світ. Ось тому ми ніколи не забуваємо про книгу і сьогодні проведемо традиційне свято школи по святу читачів.
Сьогодні книжне свято. Разом будемо відзначати книгу, друга, шанувати.
Свято розпочати і від душі всім побажати дванадцять балів заробляти за бажання вчитись і все знати.
Дружать дітворою, полюби їх у житті, і улюблені герої будуть друзями в путі.
Книжок багато, і новенькі, і старі. Я тепер школярка завзята, всі книжки віддала сестрі. Хай вона тепер читає про лисичку і журавля. Хай вона тепер узнає, як багато знаю я.
Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче правди навчає, іноді бреше, всіх звеселяє.
Мандри запрошує книга в далекі часи, дивовижні країни відкриваються нам таємниці великі, знайдемо ми справді безцінні перлини.
Дбайливо ставляться до книжок. Книжки, книжки в них помальовані, без обкладинок, порвані. Ми підготували вам інсценівку про хвору книжечку, яку полікували в книжковій лікарні.
Хто це? Хто це? Краще заховаюся, а то зуби торохтять, з переляку й хвостик дрижить.
Не бійся, зайчику, це я, книга, тільки дуже хвора. Ох, як боляче моїм сторіночкам, навіть ходити не можу. Допоможи мені, зайчику.
Бідолашна, хто ж тебе так покалічив? Може, ти з ведмедиком зустрілася, чи в лапи до вовка потрапила? Ти ж була така гарна, охайна, усім дітям дарувала радість.
Так, тепер я на себе не схожа. Це Васько за мазура подер. Ох, як він наді мною знущався, обмальовував, загинав сторінки, не обгортав. Я ледве втекла від нього, а тепер куди йти не знаю.
Не сумуй, книжечко, ми щось Думаємо, а ось і горобчик летить, він нам допоможе. Тут книжка у біду потрапила. Скажи, як їй допомогти.
Цвірінь, цвірінь, знаймо, давай-но, зайчику, відведемо її до книжкової лікарні.
Як же я сам не здогадався? Кни... Добрий день, вибачте, ви хто?
Я лікар книжковий, я книги лікую, я хворі сторіночки їм ремонтую. Мої пацієнти в одній із ділками, кому з вас погано, ходімо із нами. Я дам вам совочок, паперу та клею, щоб книгу зцілити, скоріш йдімо з нами.
Я привів до вас хвору книгу, вилікуйте її, будь ласка.
Шановна книго, присядьте ось сюди. Що сталося, де болить?
Скрізь болить.
Як же ви дійшли до такого стану?
Ой, лікарю, соромно мені, обкладинки немає, сторінки одні. Обкладинку подер лихий господар мій. Від холоду дрижать та болить серце.
Яке неподобство так поводитися з книгою? Це злочин. Що це за пляма?
Це Васько за Мазура, у якого я жила, так наді мною знущався. Дітки, я хочу звернутися до кожного хлопчика, до кожної дівчинки. Я книга, друг твій, користуватися мною вмій. Я чиста, гарна і приємна, тож друже будь зі мною чемним. Погані звички забувай, мене не рви, не ображай. Я дуже твій надійний друг, та тільки для чистеньких рук.
Тепер, книжечко, ходіть у лікарню, я вас вилікую. Щоб книги ніколи не плакали, ви повинні дотримуватися певних правил. Ви, напевне, вже знаєте ці правила. Давайте повторимо їх всі разом.
Беріть книжку чистими руками. Для збереження книги її потрібно обгорнути. Гортати книгу потрібно тільки за верхній куточок. Не закладайте сторінки ручками, олівцями, зошитами, іншими предметами. Користуйтеся закладками. Не читайте книг під час їжі, не малюйте в них. Бережіть, любіть книгу, бережіть її.
Бувало, я тепер як новенька.
Діти, а яке свято без королеви книги? Давай запрос, давайте запросимо його на свято. Запрошуємо, давайте поаплодуємо королеві.
Добрий день, мої маленькі
Друзі, сьогодні ви станете читачами шкільної бібліотеки і зможете прочитати багато-багато книг. Наче станете розумнішими, добрішими, кмітливішими. А щоб відбулось по святах читачів, ми повинні скласти три магічних слова. Я загадаю вам казкові загадки, а той, хто перший відгадає загадку, візьме картку з літерою і стане поруч зі мною. Так ми складемо перше магічне слово. Мав соломений бичок в нашій казочці.
Хто перший клас? Бичок. Бичок, так? Маша бере букву і покладе.
Не потрапив до, до відьми.
Хто це в нас? Який казковий герой? Івасик Телесик. Андрійко піде покладе наступну нашу букву. Івасик Телесик. Королева
Найзліший з усіх людей. Це казковий.
Хто? Бармалей, молодець, хто сказав? Діма. Діма, кладе Діма в нас букву Б.
Пазурастий він гривистий. В казках він африканський, рявкне, ох і лютий рев, відгадали.
Так, це Лев. Молодець. Хто кладе у нас? Деніса. Йде Деніса хоче у нас. Буква Л, так? Бере букву. О, молодець, Деніса. Наступну загадку слухай.
І побивають. Хлопець на ім'я
Іван. Іван. Стасик, молодець. Іде покладе букву. Яку букву Стас? І. І. Молодець. Кладе букву І.
Почистив трохи і зітхнув, аж тут побачив старенького.
О, молодець, іде у нас Настя. Настуня покладе.
Ведмідь Мартишка, сон, а назва казки
Телефон, молодці. Діма в нас сказав, так?
Як метелики кружляли, духмяний пилок збирали, дюймовочку зустрічали.
Ельфи, так? Іринка, да, в нас сказала. Яка буква, Іринко? Е, так?
Любить зрадливо, хто б до нього не ходив, догадались, це наш Гена.
Хто? Аріша йде. Молодець. Аріша, яка буква? К.
Сидить добрий лікар.
Айболит.
Були. Правильно, Діма йде покладе ще яка буква в нас залишилася? А. Це на прямій у нас, так.
Слово
Яке слово? Молодці.
Тож перше магічне слово ви відгадали, друге магічне слово зашифроване у чарівній дошці. Якщо ви правильно залишите літери клітинки горизонталі, то по вертикалі з'явиться потрібне слово. Багатьом був невідомий, нині кожен подужив, сказки в кожному дома. Хлопчик цибулину жив, дуже просто, мелодійно. Зветься
Перший клас. Чи? Чиполіно, так? Іде Маша покладе, напише.
Прийшла вона з довгим віником до бесіка і з півником, схопила півня на руку і замела мітлою світ.
Лисиця. Настуня йде напише в нас. Лисиця, молодець. Першої клітинки в другому рядочку. Л.
Цей рожевий
Вінні-Пуха, Вінні-Пух. П'ятачок. Стас іде напише у нас п'ятачок. Бачите, перший клас назвав.
копи куплена, півбоку луплена.
З якої це казки? За три копи куплена, півбоку луплена. Коза де коза. Хто в нас ще напише? Аріша йде напише, бо Настя написала. Молодець.
І не комашка, і не котисько, і не пташка. Знімається кіно і відоме всім давно. І пізнати його не важко, ну і зветься.
Чебурашка. Так, Чебурашка. Але по вертикалі в червоній клітиночці. Читач.
Отже, ви відгадали і друге магічне слово читач. І нарешті третє слово. Ви знаєте, я вже дасте відповідь на моє запитання. Що за біла нивка невеличка, де росте пшеничка, хоч ми її зберемо, а думку розвінемо, будемо білу нивку обробляти, будемо все на світі знати.
Що це? Книжка.
Правильно, це книжка. А тепер прочитаємо разом всі три магічні слова. Бібліотека, читач, книга. Ми їх разом прочитали, всі ви читача
Стали.
А тепер наші першокласники, щоб стали читачами, мають скласти урочисту обіцянку. Андрій каже, а ви кажете обіцяю.
Цінувати книгу – джерело знань.
Обіцяю.
Так, обіцяю.
Так.
Берегти книгу, охайно з нею поводитися.
Обіцяю.
Не робити на книжках поміток, не малювати, сторінки не загортати.
Обіцяю.
Своєчасно повертати книги до бібліотеки.
Обіцяю.
Так, молодці.
Свято читачі, цю посвяту читачі треба пам'ятати, бо приміром читачем можна згодом стати.
В кожнім домі, в кожній хаті, у містах і на селі. Хто навчився вже читати, має книжку на столі. Це свято не було його у нас. Ми не знали так багато про новий і давній час. Багато книг читає, той багато дуже знає. Книга кожного навчить, як на світі треба жити. Дорогу і прийде на допомогу. Книга вас завжди навчить, як на світі треба жити. Була маленька і не вміла ще читати, не могла я самостійно світ книжковий пізнавати. Мама, тато, дід, бабуся, вся сім'я мені читала. Віршики, казки цікаві, я книжок багато мала. А тепер я підростаю і вже добре я читаю, полюбляю я книжки і тоненькі, і товсті. З книги зможеш ти дізнатись про всіх звірів і птахів. Будеш ти про море знати, про акул та про китів. Питання я дитина. Мила своя велика сила. Книги не читати, будеш завжди нудьгувати. І тому кажу я прямо, купи мені книгу, мамо. Книжку читає, книжкою дружить, книжка маленька, розуму навчить, історії цікаві на сторінках живуть, сюжетом зачарують, покличуть нас у путь. Книжки, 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 книжки чарівні, книжки так потрібні і
Книжку купуйте, книжку беріть, книжку забудьте, подобу беріть. Історії цікаві на сторінках живуть, сюжетом зачарують, покличуть нас сумуть. Книжки, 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 книжки чарівні, книжки так потрібні і тобі, мені.
Читачів треба пам'ятати, бо примірником читачам можна згодом стати.
Тож запрошую.
Я друг і спутник, я книжка твоя, завжди на дозвіллі, дитина моя. Ми добре з тобою проводимо час, розмова чудово триває у нас. Навчу відважним, правдивим рости, любити природу, свій край берегти. Завжди без доброї книжки тобі не прожить.